двадцять дев'ятого липня ввечері по місту трапилось три дорожньо-транспортні пригоди. В одній із них водій «Мерседеса» рухався по вулиці Тарнавського в напрямку Київської, виїхав на зустрічну смугу та врізався у «Шевроле». Внаслідок цього постраждали двоє пасажирів останнього. Водій «Мерседеса» із місця події втік. Правоохоронці його все ще розшукують. У той же вечір на проспекті Степана Бандери, не доїжджаючи до Збаразького кільця, сталася ще одна Д Т П. Мікроавтобус врізався у зупинку громадського транспорту. Цю ситуацію зафіксували камери спостереження.
З попередньої інформації не обрав безпечної швидкості руху. Вийшло перекидання автомобіля на бокову частину, після чого він вилетів на узбіччя до зупинки громадського транспорту. З місця події було госпіталізовано двох осіб. Одна особа дев'яносто сьомого року, друга особа двохтисячного року.
У той же вечір, двадцять дев'ятого липня, у центрі міста біля універмагу трапилася ще одна Д Т П. Там зіткнулися «Мерседес» та «Ауді». У суботу, тридцятого липня, аварія сталася на перехресті вулиць Малишка та Новосонячної. Обидва автомобілі-учасники – таксі.
Д Т П відбулося на перехресті за участю автомобілів ВАЗ двадцять один сімдесят та «Опель». Водій не надав перевагу в русі, відбулося зіткнення і автомобіль ВАЗ перекинувся на дах.
Цих вихідних, окрім автомобілів, в дорожню транспортну пригоду потрапив і мотоцикл.
Вчора, тридцять першого числа, сталося Д Т П на проспекті Бандери за участю автомобіля ВАЗ і мотоцикла марки «Хонда». Дякувати Богу, всі здорові, але були наявні травми у водія мотоцикла, тому його забрала швидка допомога для надання медичної допомоги.
Із цієї Д Т П також є відео з камери спостереження, де видно, як водій автомобіля покинув місце події. Його досі розшукують правоохоронці, які звертаються до тернополян із проханням допомогти впізнати втікача.